Назва «зелена цибуля» відноситься до багатьох різних видів цибулі. Навчившись вирощувати зелену цибулю, ви завжди матимете доступ до найсвіжіших і ароматних цибулевих культур. Справжньою зеленою цибулею є Allium fistulosum, також відомий як шалот, пучкова цибуля або просто зелена цибуля. Саме на ньому ми сьогодні зосередимо основну увагу. Звичайна цибуля Allium cepa має червону або білу цибулину, але її можна збирати до утворення цибулин, а молоді стебла використовувати як зелену цибулю. Існує також Allium proliferum, який називається деревоподібною або єгипетською цибулею. Його вирощують спеціально заради довгих зелених листків. Він росте щільними групами з декількох цибулин і стебел і з часом розростається. Якщо вам цікаво, як виростити всі ці смачні сорти зеленої цибулі, у нас є багато інформації. Ми розповімо, як виростити зелену цибулю з насіння, розсади або іншими способами. Давайте перейдемо до посадки цибулі у вашому городі. Короткий довідник по догляду. Назва: зелена цибуля, шалот, японська пучкова цибуля, валлійська цибуля. Наукова назва: Allium fistulosum. Термін дозрівання – шістдесят — дев'яносто п'ять днів. Освітлення – повне сонце, близько восьми годин. Полив – дві цілих п'ять десятих сантиметра на тиждень. Ґрунт – пухка і нейтральна, P H шість нуль сім нуль. Добриво збалансоване, можна додавати органіку. Шкідники – попелиця, цибульна муха, слимаки, равлики, трипси. Хвороби – біла гниль, несправжня борошниста роса, плямистість листя. Все про зелений лук. Allium fistulosum, або зелена цибуля, також часто називають пучковою цибулею, шалотом, валлійською або японською цибулею. Ймовірно, його збирали в дикій природі, перш ніж він став популярним у Китаї та Єгипті. Серед найпопулярніших сортів Току Лох Вайт, Евергрин і Хекоу. Зелена цибуля схожа на звичайну цибулю Allium cepa. Має високі зелені стебла висотою тридцять — шістдесят сантиметрів. В основі у нього тонкі білі цибулини, які не розростаються до великих розмірів. У спеку цибулю може піти в стрілку, утворюючи кулясті суцвіття з дрібних білих квіток. Зелена цибуля – багаторічна рослина, і її листя можна збирати кілька років у м'якому кліматі.
Всі частини їстівні, включаючи квіти. Тонкі стебла мають більш м'який смак, а товсті – більш виражений і краще підходять для готування. Цікавий факт: за формою поперечного зрізу листя можна визначити сорт. Якщо зріз плоский або Д-подібний, це Allium cepa, а якщо круглий, О-подібний – Allium fistulosum. Посадка зеленої цибулі. Почніть посів насіння в приміщенні за вісім-десять тижнів до останніх заморозків. Тримайте насіння у вологому стані, і вони проростуть через сім-чотирнадцять днів. Якщо сієте прямо в ґрунт, заглубляйте насіння на нуль цілих шість десятих сантиметра при температурі не нижче десяти градусів. Теплий килимок для розсади прискорить проростання. Прорідити сходи, залишивши між ними п'ять сантиметрів, або залиште їх для подальшого поділу. Коли розсада готова до пересадки, розділіть її. Висаджуйте в ґрунт за два-чотири тижні до останніх заморозків, але можна продовжувати посадку протягом весни, літа і осені. Відстань між рослинами два, п'ять, п'ять сантиметрів, між рядами п'ятнадцять сантиметрів. Спробуйте висаджувати цибулю поруч з іншими культурами, він може відлякувати шкідників. Поливайте регулярно, оскільки цибуля має неглибоку кореневу систему. Цибулини звичайної цибулі садіть за два-чотири тижні до останніх заморозків. Доглядайте за ними так само, як за зеленою цибулею, але залишайте між ними не менше п'яти сантиметрів, щоб цибулини могли розростатися. Пам'ятайте, що зелене листя можна використовувати так само, як зелену цибулю, але Allium cepa з часом утворює велику цибулину. Зелену цибулю можна вирощувати на грядках або в контейнерах. Догляд. Тепер, коли ви знаєте більше про види зеленої цибулі, давайте розберемося, як за нею доглядати, щоб вона добре росла. Розглянемо основні моменти. Сонце і температура. Висаджуйте цибулю на сонячній ділянці, де вона буде отримувати щонайменше шість годин світла на день. Найкраще росте в зонах шість-дев'ять при температурі п'ятнадцять-двадцять чотири градуси. Якщо плануєте вирощувати цибулю взимку, замульчируйте посадки соломою або іншою органікою, щоб захистити їх від холоду і бур'янів. У зонах тепліше дев'ять і можна посадити цибулю в місці, де він буде отримувати тінь у другій половині дня. Хоча цибуля любить сонце, її можна вирощувати і в жаркому кліматі. Також можна вирощувати зелену цибулю в приміщенні, особливо якщо у вас холодні зими.
Забезпечте йому достатньо світла і тепла, і ви зможете збирати урожай всю зиму і весну. Полив і вологість. Найкращий час для поливу ранок, щоб зменшити випаровування вологи з ґрунту. Це також дозволяє листю висихати протягом дня, зменшуючи ризик захворювання. Зелена цибуля чутлива до посухи. Поливайте його дві цілих п'ять десятих сантиметра води на тиждень. Використовуйте крапельний полив або полив по борознах. Викопайте неглибоку траншею біля рослин і заповніть її водою, щоб цибулини вбирали вологу. Якщо у вас піщаний ґрунт, поливайте частіше. У прохолодну погоду рослини розвиваються повільніше, тому полив можна скоротити. Ґрунт. Зелена цибуля воліє пухку, родючий ґрунт. Якщо ґрунт бідний, додайте органіку, наприклад, компост, на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Хоча цибуля може рости в глинистому ґрунті, їй буде важко, якщо вона пересохне або, навпаки, буде занадто вологою. Краще поліпшити ґрунт для хорошого дренажу. Оптимальний рівень пі ейч шість нуль сім нуль. Цибуля може переносити пі ейч трохи нижче шість нуль, але в занадто лужному ґрунті він буде рости гірше. Добриво. Оскільки зелена цибуля – це листова зелень, її потрібно регулярно підгодовувати добривами з високим вмістом азоту. Рідкі добрива, такі як рибна емулія або настій живокосту, швидко засвоюються рослинами. Для довгострокового ефекту використовуйте гранульовані добрива з повільним вивільненням. Також можна мульчувати компостом. Обрізка. Найчастіше обрізка потрібна тільки для збору врожаю. Рослини можна обрізати, щоб видалити зів'яле листя, але в іншому випадку їх краще не чіпати. Якщо цибуля пішла в стрілку, і ви не хочете, щоб вона давала насіння, зріжте квітконос. Часто під час цвітіння листя виянуть. Рання обрізка стрілки перенаправить енергію рослини на ріст листя. Якщо хочете зібрати насіння, дайте квіткам повністю розкритися. Квітки цибулі виглядають ефектно, вони утворюють великі кулясті суцвіття. Коли квітки почнуть виянути, надіньте на суцвіття паперовий пакет і закріпіть його. Насіння дуже дрібні. Зріжте стебло, коли воно почне опускатися, і залиште його сушитися, щоб насіння висипалося. Розмноження. Один із способів розмноження цибулини або севок. Найкраще садити їх пізньої осені і залишати в ґрунті на зиму. Навесні вони почнуть рости. Також можна використовувати розсаду Allium cepa і вирощувати її як зелену цибулю. Пам'ятайте, що тільки Allium fistulosum дає пучок цибулі без цибулини. Справжня зелена цибуля має м'якший смак, ніж Allium cepa.
Якщо у вас є цибулини з купленої в магазині зеленої цибулі, їх можна легко виростити заново. Вони будуть давати свіже листя кожні пару тижнів. Це працює як у приміщенні, так і на вулиці. Просто посадіть цибулини у вологий ґрунт, і незабаром з'являться нові паростки. Звичайно, можна вирощувати цибулю із насіння. Існує безліч сортів зеленої цибулі. Дотримуйтесь інструкції з розділу «Посадка». Збір та зберігання. Давайте поговоримо про те, як збирати зелену цибулю і що з ним робити далі. Збирання врожаю. Починайте збирати цибулю, як тільки він досягне відповідного розміру. Найкращий час для збору, коли цибулини білі і мають діаметр приблизно з олівець, але можна зрізати і молодші паростки. Насправді можна навіть вирощувати цибулю як мікрозелень. Можна викопати всю рослину, якщо хочете з'їсти ніжну білу частину, або зрізати стебло трохи вище землі, щоб цибуля продовжувала рости. Для цього підійдуть чисті кухонні ножиці або садовий секатор. Метод «зрізай і знову відростає» дозволяє отримувати безперервний урожай, просто залиште коріння в землі, і рослина дасть нові пагони. Якщо ви вирощуєте звичайну цибулю як зелену, збирайте листя рано і використовуйте їх як зелену цибулю. Деревоподібний цибулю можна збирати з другого сезону. Якщо цибуля пішла в стрілку, сам стебло з нерозкритим бутоном, цибулева стрілка, теж їстівний і відмінно підходить для смаження. Зберігання. Зберігайте зелену цибулю в холодильнику в банці з невеликою кількістю води, щоб вона покривала лише нижню частину цибулин. Якщо збираєте тільки стебла без цибулин, загорніть їх в паперовий рушник і покладіть в пакет. Також можна нарізати цибулю і зберігати його в пакеті. Вологість ворог при такому зберіганні, тому паперовий рушник важливо для вбирання зайвої вологи. Щоб заморозити зелену цибулю, промийте її, добре просушіть, а потім заморозьте. Після розморожування текстура може стати м'якою, тому такий лук краще використовувати для готування, а не як прикраса. Якщо у вас є дегідратор, можна висушити стебла і перемолоти їх в порошок для довгого зберігання. Проблеми та рішення. Тепер обговоримо можливі труднощі при вирощуванні зеленої цибулі. Оскільки цибуля відноситься до сімейства Елем, його запах відлякує багатьох шкідників, але деякі хвороби і шкідники все ж можуть з'явитися. Проблеми зростання. Надлишок вологи може призвести до кореневої гнилі. Поливайте цибулю помірно, використовуючи крапельний полив.
З іншого боку, нестача вологи викликає виянення і пожовтіння листя, так що стежте за поливом. У спеку цибулю може піти в стрілку. Садіть його у відповідний для вашого клімату час. Бур'яни можуть послаблювати цибулю або навіть вбивати його. Регулярно прополюйте грядки, особливо навколо коренів. Мульчування також допомагає боротися з бур'янами. Шкідник. Трипси і попелиця – часті гості на цибулі. Їх можна змити сильним струменем води. Якщо це не допомагає, використовуйте інсектицидне мило або масло німу. При сильному зараженні допоможе піретрин. Цибулева муха. Щоб уникнути її, дотримуйтесь сівозміну. Також можна використовувати покривний матеріал для захисту від мух, які відкладають яйця. Корисні нематоди – природні вороги цибулевої мухи. Піретринові інсектициди також ефективні. Слимаки і равлики. Проти них можна поставити пастки з пивом. Вони заповзають в ємність і тонуть. Якщо не хочете використовувати пиво, спробуйте органічну приманку для слимаків. Хвороба. Біла гниль викликає цвіль біля основи рослини і пожовтіння листя. Видаліть хворі рослини і не садіть цибулю на цьому місці пару років. Сівозміну важливий для здоров'я лука. Несправжня борошниста роса призводить до плям на листках і уповільнення росту. Використовуйте медсодержащі фунгіциди і дотримуйтесь три річну перерву між посадками цибулі на одній грядці. Сіра гниль викликає білі плями на листках, і рослина може загинути. Найчастіше це відбувається при тривалій вологості і прохолоді. Забезпечте хорошу вентиляцію. Обробляйте мідьвмісними та сірчаними фунгіцидами або видаляйте заражені рослини. Не кладіть їх у компост. Часті питання. З. Зелена цибуля краще росте у воді чи ґрунті? В. Хоча цибулю можна тимчасово вирощувати у воді, коріння не матимуть поживних речовин і кисню для тривалого росту. Ґрунт забезпечить все необхідне. З. Зелена цибуля щороку відростає заново. В. Це дворічна рослина, яка може жити кілька сезонів. Він відростає після зрізання, але не відродиться, якщо цибулини загинуть або замерзнуть. З. Зелена цибуля гине взимку. В. Деякі сорти переносять заморозки, але не виживуть при тривалих морозах. З. Зелена цибуля переносить тепло. В. Так. Він добре росте в теплому і вологому кліматі, хоча з часом може піти в стрілку.